Доброго дня. Я журналіст. Пару слів, скажіть, будь ласка, бачили, ви принесли допомогу. Як дізнались про цю трагедію? Що принесли?
Читали новини. Принесли костюми новенькі. А прочитали новини, де приїхали, принесли, щоб допомогти. Ну, тому що якісь БУ речі, я думаю, вони не так актуальні, а новенькі хоч що.
Тобто це просто ваше бажання було так?
Так вже ж. Ну, тому що ми розуміємо, що це за горе у людей.
Яка взагалі була ваша реакція, коли вперше побачили фото та відео з місця? Ну, ви ж місцева мешканка, ви тут мешкаєте.
Так, ми на Сонячному живемо. Та ми почули, реакція була, ну, а вже ж було в шоці, чому так? Де наше ПВО? Ми ж все розуміли, що може бути все, що завгодно.
Скажіть, будь ласка, ви в цьому будинку мешкаєте?
Да, 79.
А, навпроти, да, десь?
Да.
Що ви чули, що ви бачили, якщо можна, пару слів?
Що ми чули, як воно летіло кудись, ми не бачили куди. Чули, як воно впало, як взорвалося, стекла повыбивали в квартире. Два окна пострадало, в спальне, в комнате двери пострадали. Телевизор нету, межкомнатные двери.
Межкомнатные тоже.
А коли вийшли на вулицю, що побачили?
Пожар в этом доме побачили в 75-м, горели квартиры, машины горели.
Машины.
Бегом пожарных вызывать, чтобы они приезжали, тушили это все.